Вітаю вас, дорогі друзі! Ми дуже раді, що ви доєднуєтеся до вивчення Біблії і що ви переглядаєте наші відеоролики. Ми дуже дякуємо вам за ваші вподобайки, а також коментарі. І ми щиро запрошуємо вас писати надалі нові коментарі, можливо, молитовні прохання. Ми будемо за вас молитися. Ну а сьогодні ми продовжуємо вивчення Біблії. Сьогодні разом з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Чінко.
Вітаю вас на програмі.
Отже, ми продовжуємо вивчати біблійні істини, і сьогодні ми вже маємо 12-й урок, який має назву «Біблійний світогляд». І пам'ятний текст записаний в першому посланні до Солунян, 5 розділі, 23 тексті. Будь ласка, зачитайте.
А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа.
Угу, так. Отже, що означає цей текст? Він говорить нам про те, що ми повинні якраз повністю, якби кожною частинкою свого тіла, взагалі сказано там дух, душа і тіло, повинні бути готовими до приходу Господа Ісуса Христа. І виникає запитання, от як сьогодні нам приготуватися? От як же ж нам, згідно із Біблією, в дійсності от сказати, що я готовий до приходу Ісуса Христа?
Ну, якщо звернути увагу на те, що Господь нас закликає, щоб ми могли освятитися, то саме освячення, якраз про що ми сьогодні будемо говорити, напевно, починається з того, що ми дивимося на приклад Христа. І з нього стараємося копіювати. І його відношення до речей ми стараємося так само робити. Його бачення на людей ми теж так само, на ситуацію. Тобто в наш час, коли досить непросто, коли можуть бути всякого роду неприємності, біди, нещастя, Христос всяке переживав, але Він навіть за ворогів своїх казав, прости їм, бо вони не знають, що роблять. З іншої сторони, сам приклад Христа нам показує, що Він духовно зростав. От інтересно, в Луки 2,52 написано, що «А Ісус зростав мудрістю, віком та благодаттю у Бога і у людей». Іде мова про те, що Він нам показав приклад, що Він зростав в освяченні, Він зростав в тому, щоб відповідати волі Небесного Отця.
Саме так. І в дійсності, якщо ми з вами будемо говорити про те, що ми сьогодні повинні робити, ми маємо ось цей приклад, оцей еталон. Якщо ми хочемо знати, як проводити своє духовне життя, от ми читаємо, скільки багато Ісус Христос молився, що і зранку, і ввечері, і вночі, тобто пізно, і цілу ніч дивимося на Ісуса Христа. Якщо ми хочемо побачити, як спілкуватися з людьми, дивимося на Ісуса Христа. Якщо ми хочемо також от дізнатися, як поводитися, коли тобі, так мовити, якби плюють в душу, Ображають, дивись на Ісуса Христа. І це дійсності є якби і відповіддю. І дійсно, от саме фізичний аспект, духовний, розумовий і також соціальний, все цілісно, от Ісус Христос ось так саме розвивався. І ми повинні робити так само.
Так, але дивіться, якщо взяти Ісуса Христа, багато людей кажуть, ну от він от за духовну сферу він відповідав, от він відповідав такому еталону. Ну, про фізичну сферу ми про нього мало що можемо сказати. Але якщо він казав, що він не мав часу навіть поїсти, дехто може оправдувати те, що вони можуть ігнорувати питання здоров'я.
Питання здоров'я.
Так, так.
Ну, я так скажу, що от коли його якби спокушував диявол в пустелі, то я так, ну, думаю, що 40 днів витерпіти, ну, це... От не думаю, що якраз як така якась квола, слабка людина могла б це зробити. Тому я тут думаю, що якраз навпаки, от він був здоровий фізично.
Ще про Христа можна сказати, якщо він був тесля, а це у них не було станків, у них електрики не було, все було так, вручну рубанок, ножовка. Ця людина була крепка здоров'ям, тому що постійно працювала.
І це теж якраз от підтвердження того, що і ми повинні піклуватися про своє тіло, про своє здоров'я. От хотів би додати тільки перше послання Коринтян, 6 розділ, 19-20 тексти. «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі?» Отже, що означає цей текст і що можна сказати от про наш от фізичний розвиток? Отже, дорогі друзі, ми продовжуємо з вами розмірковувати над Словом Божим, незважаючи на те, що в нас вимкнулося світло, ми сьогодні живемо в непрості, досить складні часи. Це все зумовлено війною, яка є в нашій країні, і ми далі будемо молитися до Бога, щоб Він допоміг нам, щоб Він припинив цю війну, щоб в дійсності вся наша країна була деокупована від окупанта, і ми могли далі під мирним небом досліджувати Слово Боже і ще багатьом проповідувати. Добре, отже, ми говорили з вами про тіло, і в дійсності, от коли ми подивимося, сказано, що тіло – це храм Святого Духа. Тобто ми повинні наш храм тримати якби в хорошому стані, щоб Дух Святий міг діяти якраз серед.
Знаєте, багато хворіб на сьогоднішній час, вони мають своє походження від неправильного способу життя, а дуже часто і від неправильного харчування. Вже не кажучи за вживання нездорових там чи напоїв, чи куріння, чи якихось ще хімічних засобів. Питання стоїть в тому, що християнин, той, хто хоче отримати освячення, хто бути хоче з Христом, йому оцей момент, що його тіло – храм Святого Духа, потрібно ставитися до нього з особливою повагою. Коли ми приходимо в церкву, хтось собі може дозволити плюнути, розсипати якесь сміття там. Напевно, його би вигнали би за те, що він без поваги ставиться до цього.
А яка ж тоді різниця, коли ми дозволяємо собі неправильне харчування, навіть хімічної певної їжі, і при цьому всьому Господь нам що, не дасть зауваження?
Звісно, дасть, тому що це таким самим ми робимо собі також і шкоду, а це вже йде якби порушення шостої заповіді, тому все там от дуже сильно пов'язано.
Тому християнам потрібно цікавитися здоровим способом життя, цікавитися правильним харчуванням. Тому наші партнери, телеканал «Надія», вони часто цьому питанню багато роз'яснювальної роботи проводять на своєму каналі.
Угу, так, добре. Далі я хотів би підняти таке запитання. Перше послання до Коринтян, другий розділ, 16 текст. Сказано, бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів. Отже, що означає мати розум Ісуса Христа?
Ну, міг би дехто сказати, що Христос, Син Божий, а ми то що? Ну, друзі, Він нам показав приклад своїм життям, і тому розум Христа чим відрізнявся? Він свій розум так само тренував. Ми знаємо, що він читав Писання, і багато навіть фарисеїв, книжників дивувалися тому, що каже, як він це може знати, не вчившись, не закінчивши навчальні заклади, вищі якісь навчальні заклади. Но він це все знав через те, що він шукав волі Божої. І розум Христа якраз в тому і полягає, що він в своєму житті на перше місце ставив небесне. Ставив на перше місце спасіння. Він про це думав, він упражняв свій розум, він не дозволяв поганим думкам, поганим сюжетам наповняти його голову.
Угу, саме так. І ми, як ми вже раніше говорили, якщо ми є його послідовниками, ми повинні так само це робити, якщо ми хочемо, щоб потім ми опинилися серед тих, кого він захоче забрати до себе. Тому це дуже важливо, чим ми наповнюємося, що ми сьогодні читаємо, що ми сьогодні якби дивимося, де взагалі от наш розум найбільше от перебуває, розвивається. Це теж дуже важливо. І нехай Бог благословить, щоб в кожного в нас було саме так, щоб ми якби думали про небесне. Отже, керівництво Святого Духа. Сказано в Римлян 5 розділі: «А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам». Нам даний Святий Дух. Для чого Господь нам дав його?
Тому що в посланні до Ефесян він сказав, що Господь викликає в нас і бажання, і силу за доброю волею своєю, щоб ми могли виконувати волю Його. Він нас спонукає, Він нам допомагає. Тому що якщо сказати так, от я візьмуся, я буду виконувати волю Божу, я буду зосереджений, я буду берегтися з поганих звичок в харчуванні, в своєму житті. Друзі, ми це все самі не зможемо зробити. Скільки людей пробували кинути курити самотужки, скільки людей, які пробували залишити наркотики самотужки, і чим закінчилося? Кожен раз, кожен раз вони кидають, кидають і кожен раз повертаються. Но коли під керівництвом це робиться Духа Святого, ми маємо живий зв'язок з Господом, тоді люба звичка негативна, навіть якщо це буде стосуватися, не можемо з язика свого тримати за зубами, то пам'ятайте, Бог нам може допомогти і в цьому питанні.
Саме так. Ну і для того, щоб бути готовими до другого приходу, ми повинні завжди пам'ятати, ми повинні закарбувати саме священне писання, слова священного писання, накази Господні в своєму серці. Це означає завжди пам'ятати все, що там говорилося, і також от пам'ятати те, що в дійсності от Бог завжди за нас, спостерігає за нами. От, і Він завжди, де б ми не були, коли б, Він завжди дивиться на нас.
Але не з осудженням, а іменно з любов'ю і з перспективою. І тому, коли сказано, що каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Він хоче нас бачити своїми дітьми. Він хоче, щоб наше життя, от так і цікаво сказано, улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Тобто, якщо ми сьогодні для нашого освячення стараємося дивитися на Господа, копіювати з Нього, тоді всякі обмани, тоді всякі оці от негативні досвіди життя, це все пройде. Пройде, і ми в питанні освячення не будемо пасти задніх.
Ну, нехай добрий Господь нам в цьому допоможе, я так скажу, амінь.
Амінь. Божих благословінь всім, хто вивчає Слово Господнє.
Так, і ми також запрошуємо вас, щоб ви долучалися до більш детального вивчення Слова Божого щосуботи, місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87, о 10 годині ми маємо більш детальне дослідження. Також сайт bible.ua, ви можете там знайти більше посібників з вивчення Біблії. Будьте з Богом. До побачення.